Добрий день, слава Україні! Продовжуємо з вами відпрацьовувати е, імітаційні вправи е, з модуля баскетбол, а саме сьогодні виконуємо ведення м'яча. Нагадую, перед виконанням вправ обов'язково виконуємо розминку баскетболіста, м'язи повинні бути розігріті та готові до виконання вправ. Нагадую, сьогодні виконуємо ведення, а для початку ми з вами пригадаємо, які у нас бувають різновиди ведення м'яча. І сьогодні виконуємо ведення на місці правою лівою рукою з різних вихідних положень. По-перше, нагадую, ведення виконуємо тільки однією рукою, або правою, або лівою, перемінно права, ліва. Помилки. Ведення двома руками це забороняється, виконуємо ведення тільки однією рукою. М'яч ми виконуємо штовхання зверху вниз. Штовхання, штовхання та контроль м'яча. По м'ячу ми не б'ємо. Контроль буде у нас потім дуже е, складний, неправильний. Виконуємо штовхання м'яча зверху вниз. Накриває м'ячик вся ладонь. Не пальці, не ребро, не ребро. Накриває м'ячик вся ладонь. Штовхаємо м'ячик. Контроль м'яча перед собою. Перед собою. Не збоку, не за собою. М'ячик перед собою. Контроль м'яча і е, взаємодія з суперником. І так, сьогодні виконуємо ведення м'яча на місці право-лівою рукою з різних вихідних положень. Перша вправа, нагадую, кожну вправу виконуємо протягом двох-трьох хвилин, максимально це п'ять хвилин. Перша вправа – ведення м'яча на місці перед собою правою рукою. Не спішим, середній темп, м'ячик до рівня поясу, вище пояса ми не піднімаємо. Рівень поясу можна поміняти. Наступна вправа. Виконуємо ведення м'яча на місці, але в полуприсяді, ноги зігнули і в полуприсяді м'ячик до рівня поясу. Можна поміняти руку. Наступна вправа. Ведення присяді, полуприсід, м'яч перед собою. Поміняли руку. Ведення поперемінно, перед собою, справа, ліво, можна з роботою ніг. Різної мене. Ліва рука, права нога. Можна на місці без ніг. Такі.
Закінчили. Зараз виконуємо ведення, починаємо з правого, з правого боку від себе. Виносимо м'ячик на середину, передаємо м'ячик на ліву руку. І так на утримання м'яча. І остання вправа. Виконуємо ведення м'яча своєю робочою рукою, тобто хто правша правою, хто лівша лівою. Вихідне положення полуприсід, м'ячик перед собою, але стараємося виконувати ведення на місці без зорового контролю. Тобто дивимося не вниз, а дивимося вперед. Можна поміняти руку. Закінчили. Перемога за нами.